Всім привіт! І сьогодні ми з вами завітаємо до Музею краєзнавства та природної історії в Кишиневі. Це унікальне місце, яке зберігає багату історичну спадщину Молдови. Цей музей був заснований у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на базі колекції експонатів першої сільськогосподарської виставки Бесарабії. Таким чином, музей є найстарішим у Республіці Молдова, що функціонує і зараз. І хоча основний акцент сьогодні я зроблю на палеонтологічному залі, я не можу обійти стороною краєзнавчу частину музею, оскільки історія Молдови дуже схожа з нашою. Вона нагадує нам про важливість збереження історичної спадщини, незважаючи на виклики часу, політичні зміни та навіть воєнні конфлікти. Ці експонати ніби звертаються до нас із проханням дбайливо ставитися до навколишнього середовища та шанувати традиції, які передали нам наші предки. Кожен із них – це частина великої історії, і всі вони ніби напряму натякають нам, як важливо берегти те, що ти маєш зараз, щоб потім не довелося гірко плакати, втративши. Ці предмети розповідають історію про минулі покоління, які передають знання, навички та культурну спадщину. Молдова та Україна мають багато спільного у народних традиціях, культурі і навіть у побуті. Це помітно, коли заглиблюєшся у історію традиційного життя обох народів, особливо у вигляді костюмів, інтер'єрів хатин і загальних побутових звичаїв. Традиційний молдавський костюм, як і український, сповнений яскравих кольорів, вишивки та орнаментів. Вони мають символічне значення. Вишиванки з візерунками, що передавалися з покоління в покоління, відображають багату культурну спадщину та зв'язок із природою. У молдавських костюмах переважають червоний, білий, чорний і зелений кольори, що часто зустрічаються і в українському народному одязі. Як і у Молдові, так і в Україні, кожен елемент одягу від вишитої сорочки до яскравих поясів і головних уборів мав своє значення. А на цьому макеті ми можемо побачити різницю в розмірах міст, рельєф країни та навіть природні зони. Це наочне зображення того, як географія формує життя в даній країні. Тут ми бачимо столицю Молдови місто Кишинеу, яке в декілька разів більше за інші, і куди з'їжджаються люди з усієї країни. Коли ти гуляєш вулицями Кишиневу, складається враження, ніби ти ходиш по Одесі, що не є дивним, оскільки ці міста географічно, історично та архітектурно є дуже близькими. Зайшовши у зал, присвячений природному багатству Молдови, тут можна побачити вражаюче зібрання опудал тварин, які населяють дану країну. Вони демонструють багатство і різноманітність фауни, яка є частиною даного природного середовища.
що також тісно перетинається з природним багатством України, і більшість тварин нам з вами будуть досить знайомими тут. Тваринний світ цих двох країн надзвичайно схожий завдяки спільному географічному положенню та кліматичним умовам. Ліси, степи та водні ресурси створюють умови для існування великої кількості тварин, як в Молдові, так і в Україні. Лисиці, зайці, вовки, дикі кабани, сарни та навіть бурі ведмеді – ці тварини прекрасно пристосувалися до місцевих умов і є частиною нашої спільної природної спадщини. Обидві країни також можуть похвалитися багатим орнітологічним світом. У лісах і степах зустрічаються такі птахи, як яструби, орли, лелеки, фазани та різні види дятлів. А на берегах річок і озер можна побачити лебедів, чапель та багатьох інших водоплавних птахів. Спільна риса тваринного світу Молдови і України – це також наявність рідких зникаючих видів, які потребують особливого захисту. Це нагадує нам про важливість збереження природного середовища, як збереження нашого спільного майбутнього. Захист і охорона природи – спільне завдання для обох країн, і тваринний світ є важливою частиною цього завдання. Ми повинні цінувати і берегти його, щоб наші нащадки могли насолоджуватися тим багатством, яке дарує нам природа сьогодні. І от ми плавно переходимо до етапу, коли на землях сучасної Молдови мешкали вже вимерлі види тварин. Почнемо з кінцівки махайрода, одного з найбільш грізних хижаків того часу. Цей шаблезубий кіт панував в прадавніх лісах і степах, залишаючи сліди своїх зубів на кістках інших тварин. Поруч з ним череп жирафа Еладотерія. Ця тварина нагадувала сучасних жираф, але жила в зовсім іншій екосистемі, відмінній від сьогоднішньої. Він відрізнявся від сучасних жирафів тим, що не мав рогів та його шия була дуже короткою. На жаль, через зміни ландшафту в Меотісі, тобто понад шість мільйонів років тому, цей вид швидко зник. Ну а тут майже повний скелет тюленя, який плавав дванадцять мільйонів років тому у давніх водах Сарматського моря, яке раніше омивало більшу половину Бесарабії. Знайдений він був в селі Мікеуць Стрешинського району. На жаль, за радянських часів більшу частину повних скелетів цих тварин було вивезено до метрополії тодішнього Радянського Союзу, залишивши республіканським музеям лише жалюгідні обрубки. І яскравим прикладом цієї нахабності є ось ці шматочки рогів жирафа Палеотрагоса, повні черепи якого досі демонструються в Московському музеї. Так, попередні відвідувачі сказали, що це молдавані вбивають мамонта. Зразу видно, що молдавані.
Істинний молдаванин.
А тут молдовані розводять багаття. У вітрині перед нами черепи гризунів, лисиць та бізона, які жили у період голоцену. Це час, коли природа набувала сучасного вигляду. Гризуни і лисиці, знайомі нам і сьогодні, співіснували з могутніми бізонами, що тоді блукали цими степами. А ось скелет яскравого представника мамонтової фауни – печерного ведмедя. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в кам'яному кар'єрі, розташованому на правому березі річки Каменкута, було знайдено карстову печеру, в якій були виявлені численні скам'янілості печерного ведмедя. Цей ведмідь був три метри завдовжки і важив приблизно п'ятсот кілограмів. Викопні рештки цього виду також виявлені в печерах Доруйто-Ареа та Офатінті. Рештки ведмедя збереглися на вісімдесят два відсотки. На жаль, дуже маленькі та обрубані, але не менш цінні частинки рогів мегалоцероса, або ж його ще називають великорогий олень. Він був одним із найбільших оленів, які колись жили на території Європи. Гігантські роги могли досягати розмаху до трьох метрів і вражали своїми розмірами та красою. Ця тварина блукала лісами і степами, демонструючи силу та грацію. Серед залишок вимерлих представників мамонтової фауни трапляються і кістки тварин, що знайомі нам і сьогодні. Наприклад, щелепи гієн, що колись полювали на території Молдови, чи кістки та зуби коней, які вижили і продовжують існувати і донині. Це нагадування, що попри кардинальні зміни, деякі види змогли адаптуватись. Чесно кажучи, плейстоценова фауна Молдови досить типова для цього періоду і представлена багатьма відомими видами. Роги бізонів та черепи шерстистих носорогів тут досить звичне явище, як і залишки косуль. Ці тварини блукали по території сучасної Молдови, пристосовуючись до суворих умов льодовикового періоду. Їхні останки, знайдені тут, свідчать про те, що Молдова була частиною великої екосистеми, що охоплювала тоді значні території Євразії. Але серед найбільш унікальних тварин раннього плейстоцену тут можна побачити зуби південного слона, який є нічим іншим, як дідусем знаменитого шерстистого мамонта. Саме від південного слона пішов трогонтерієвий слон, від якого потім і пішов шерстистий мамонт. Поряд ми бачимо зуби кавказького еласмотерія, виявлені на території Молдови. Вони належать до одного з найбільших представників носорогів, які коли-небудь існували. Кавказький еласмотерій відомий своїм масивним тілом і гігантським рогом. Він мав зуби, пристосовані до пережовування грубої рослинності степів і лісостепів.
Ці зуби збереглися як свідчення величезних тварин, які колись населяли Євразію. А на секції, присвяченій Сарматському морю, яке приблизно чотирнадцять мільйонів років тому займало територію сучасного Чорного, Азовського, Каспійського та Аральського моря разом узятих, омиваючи при цьому більшу частину території сучасної Молдови, ми можемо побачити залишки риб, що плавали колись у цих водах, а також залишки скелету типового для того часу виду сарматського дельфіна. Їх кісткові останки і навіть цілі скелети зустрічаються у глинах і у вапняках середньосарматського віку. Стенд, який ви зараз бачите, увінчує череп цервавітуса, одного із найперших доісторичних оленів, які колись жили на території Євразії. Цервавітус – дуже важливий експонат, адже він представляє ранню стадію еволюції оленів. Цей череп дозволяє нам краще зрозуміти, як ці тварини виглядали і як вони адаптувалися до свого середовища. Окрім черепів цервавітус, на стенді також представлені інші цікаві експонати. Серед них черепи та реконструкція антилопи трагоцераса, що відрізнялася своїми характерними рогами. Важливою частиною експозиції є і кістки жирафів палеотрагусів та їх родичів самотеріїв. Також серед цих кісточок є гомілки примітивного безгорбового верблюда паракамелуса. Ця тварина була предком сучасних верблюдів і мала інші адаптації до життя в стародавньому середовищі, тому що жили серед лісів у м'якому кліматі. Кожен з цих експонатів додає частинку до великої картини еволюції і життя цих тварин. Поглянувши на стенд із рослинами, стає зрозуміло, що клімат тоді був субтропічним. Тут є листя пальми, бузина, платани, листя клена, яке майже не відрізняється від сучасного, верба, гваякове дерево, яке зараз поширено в Новій Гвінеї, водяна сосна, шматочки алое та рододендрона також свідчать про багатство того зеленого світу. Окремий стенд тут присвячений гіппаріону, доісторичному предку сучасних коней. Він жив на трав'янистих рівнинах і степах і був одним із найуспішніших коней епохи міоцену, поширившись з Північної Америки до Африки та Східної Азії. Гіппаріон виглядав як сучасний кінь, але мав два рудиментарних пальці біля копит. Він, ймовірно, бігав схоже на сучасних коней, хоча й не був таким швидким. На честь гіппаріона названа ціла фауна, адже він був настільки широко поширеним видом, що його присутність стала визначною для цілої епохи в історії життя на Землі. В Молдові теж був поширений зубатий носоріг хілотерій. Розповідав про нього в одному з своїх попередніх відео, посилання залишу ось тут.
А тепер приділимо увагу кісткам його найближчого родича – ацератерія, вимерлого безрогого носорога, який жив тут у міоцені. Ці елементи скелету були знайдені в районі села Респопень. Ацератерій був значним звіром, досягав близько двох з половиною метрів в довжину, приблизно сто двадцять сантиметрів у висоту та важив майже тонну. Його зуби вказують на те, що він харчувався переважно рослинами з м'яким листям. Ацератерій мав не дуже довгі кінцівки, що надавало йому пропорції, схожі на тапіра. У самців були різці, схожі на бивні, значно більші, ніж у самок. Можливо, це була своєрідна ознака статевого диморфізму. Вони мешкали по берегах річок і озер. Очевидно, за способом життя вони нагадували бегемотів, були добре пристосовані до ходіння м'яким ґрунтом і, можливо, непогано плавали. Поруч з хребцями вже відомого нам предка мамонта південного слона знаходяться зуби ще однієї цікавої істоти – мастодонта борзона. Цей древній звір привертає увагу своїми бивнями, які були неймовірно довгими, навіть довшими за нього самого у деяких екземплярах. Такі бивні, скоріш за все, слугували не тільки для самозахисту, але й мали інші важливі функції. Уявіть собі, як мастодонт пробирається крізь густі зарості або шукає їжу серед дерев, використовуючи ці бивні, щоб відсунути гілки або зламати гілля. Це надає нам уявлення про те, наскільки пристосованими були ці істоти до свого середовища. Але все ж вони не були такими успішними, як наступний екземпляр, який є вишенькою на торті даного музею. Більшу частину залу займає один із найбільших повних і добре збережених скелетів слона дейнотерія. Скелет був виявлений випадково у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році біля села Припічень-Резеші. На них наткнувся місцевий вчитель історії і почав його розкопувати разом з учнями. Пізніше на місце були викликані наукові співробітники. Розкопки проводилися під керівництвом співробітника музею Бориса Теребульчина. Вік відкладень, де був зібраний цей скелет, становить приблизно дев'ять мільйонів років. Скелет із Припічень-Резеші належить виду дейнотерій проавум, який за розмірами був найбільшим дейнотерієм, відомим науковому світу. Висота цього скелета становить чотири метри, а в довжину досягає шести. Незважаючи на те, що назва тварини перекладається як «страшний звір» і величезні розміри, дейнотерії були миролюбивими травоїдними тваринами, які мешкали в лісах із субтропічним кліматом. На жаль, на сьогоднішній день вчені не дійшли досі до єдиної думки щодо зовнішнього вигляду дейнотерія, а саме якої довжини та форми був його хобот. Дейнотерії зникли з території Республіки Молдова, як і з усієї Європи, внаслідок короткого періоду похолодання клімату, який стався близько п'ять мільйонів років тому.
Вони вижили в Африці до раннього плейстоцену, де, можливо, деякий час співіснували з ранніми предками людини. Загалом мені здається, що якби не було періоду, коли більшу частину території Молдови омивало Сарматське море, ми могли би спостерігати значно більше різноманітних колекцій сухопутних тварин міоценової епохи, як це можна побачити в інших частинах Європи. Можливо, на території Молдови були б знахідки, які демонстрували б більше видів сухопутних істот, що жили в той час. Але з іншого боку, Молдова і Україна, зокрема, можуть похизуватися перед світом численними вимерлими видами китів і дельфінів. Ці унікальні знахідки є свідченням того, як сильно змінилося наше середовище протягом мільйонів років. І це додає особливого значення нашому палеонтологічному спадку. Що стосується тварин з пізнього сармату, які одразу почали тут з'являтися, як тільки суші стало більше, то унікальна географія та кліматичні умови дали розвиток великій екосистемі тварин, подібною до тої, яка зараз заселяє Африку. Тут вам і антилопи трагоцераси, і величезні хоботні мастодонти, кістки яких знаходять вже в центральній частині Молдови з цього часу. В свою чергу, наявність великої кількості хоботних нам натякає на велике буйство рослинності. Вони відігравали ключову роль у складних екосистемах завдяки своїй здатності контролювати ріст рослинності, створювати нові середовища для інших видів, впливати на водні ресурси та сприяти поширенню насіння. Таким чином, хоботні даної фауни допомагали в підтриманні здоров'я лісів і саваннів, що в свою чергу впливає на збереження інших видів тварин і рослин. Крім того, музей має дуже скромну колекцію, яка відноситься до мезозойської ери. Зал мезозою увінчаний застарілою панорамою, в якій зібрано в одному ландшафті тварин усіх періодів, демонструє нам здебільшого рештки морських організмів по типу амонітів і белемнітів, а також копії скелетів екосистеми озера Каратау, розкопані радянськими палеонтологами в шістдесятих роках на території Казахстану. Також тут є копії птеродактилів та археоптерикса із Золленгофенського сланцевого кар'єру, які є по усіх музеях світу за замовчуванням, і наступними за ними йдуть обламані рештки динозаврів крейдового періоду з пустелі Гобі, знайдені радянсько-монгольською експедицією в кінці сорокових років. Серед них частини черепа родича Тірекса тарбозавра, кіготь теризинозавра та стегнова кістка зауролофа.
Дані експонати є нічим іншим, як подарунком з барського плеча тодішньої метрополії для периферійних музеїв. І це є ще однією об'єднуючою рисою Кишинівського та Київського музеїв. Ще однією ілюстрацією музейної меншовартості є подарований невдалий зліпок шийного хребця зі скелету диплодока, який стоїть у Москві. Окей, думаю я, навіть якщо у вас є отакі розрізнені кістки подарованого черепу тарбозавра, то в чому проблема просто подати їх дуже гарно, поєднавши, наприклад, ось цю премаксильну частину з оцією мандибулою та фрагментами потиличної частини і на фоні просто обмалювати силует черепа тарбозавра, щоб людям було цікаво дивитись, а не накидати отак кістки в різних частинах вітрини і не сподіватись на фантазію людей, особливо тих, які приходять з дітьми. Подібна практика широко використовується в музеях по всьому світу. Що стосується залу, присвяченій палеозою, то там абсолютно така сама історія. Та сама довга панорама, в якій разом показані ракоскорпіони та парейазаври, і ті самі маленькі колекції проб ґрунту, поміж яких ледве-ледве вирізняються якісь скам'янілості. Серед великої кількості відбитків дрібних молюсків та шматочків листя з кам'яновугільного періоду вирізняються лише муляжі черепів пермських амфібій лабіринтодонтів, а також черепа звіроподібних цинодонта двінії та горгонопсів іностранцивія та іванатозавр, чиї оригінальні рештки були знайдені в покладах біля річки Північна Двіна на півночі Росії. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео. Але статистика показує, що вісімдесят п'ять відсотків з вас не підписані на канал, адже зробивши це, ви могли би першими бачити нові відео. Тому якщо вам подобається те, що я роблю, не забудьте підписатись. Це так само легко, як купити квиток в палеонтологічний тур по музеям. До нових зустрічей!